Юрій Поденежко, деаератор від компанії Caleffi.
Ну, трошки, можна там клацати буде трошки.
Давай.
Ну, насправді тема буде не деаератори, а трошки одна із таких проблем, яка присутня в системах опалення, це наявність повітря. Ну, тобто є ряд проблем, які виникають в системах опалення і які завжди потребують участі монтажника. Та? Тобто, начебто все зробили, все працює, приходить якийсь час і починаються там нічні дзвонки, альо-альо, мене тут не гріє, там не крутить. І одна із проблем, яка виникає у нас в системах опалення, це наявність повітря. Які можуть бути ще проблеми? Да? Це ще може бути наявність шламу, бруду і також відкладення накипу. Але сьогодні ми з вами, у нас обмежений час, поговоримо в першу чергу про повітря. Які проблеми в нас виникають внаслідок присутності повітря? Ну, перша проблема – це менша тепловіддача радіаторів. Тобто заповнили систему, і поки ми всі радіатори не розвоздушимо, наша система працювати не буде, тому що повітря воно має не таку теплопровідність, як вода або якісь інші теплоносії, відповідно, не гріє наша система опалення. Друга проблема – це високий рівень шуму на клапанах і на кранах радіаторних. Тобто там присутні якісь пухирці повітря, ці пухирці повітря там плавають, і виникає зайвий якийсь шум. Наступна проблема – це корозія внаслідок окислення. Тобто, в першу чергу, корозія відбувається в нас на сталевих радіаторах. Так? Внутрішня корозія з виділенням такого неприємного потім такої речовини чорного кольору магнетиту. Ну і також наявність повітря в нас призводить до явища кавітації, особливо це відчувається у великих системах опалення, де стоять потужні насоси, де у нас можуть бути присутні великі швидкості і, відповідно, теж дуже негативні фактори впливу на системи опалення. Ну ось, наприклад, корозія, яка виникає внаслідок окислення, це такий, умовно кажучи, двохстадійний процес, коли наш кисень, що присутній у воді, контактує з залізом, але у нас не відбувається, умовно кажучи, там сквозної корозії, да, відбувається цей процес утворення магнетиту, тобто магнітного железняка. Цей магнітний железняк любить дуже десь там налипати на насоси, так, і от значно якби погіршує експлуатаційні характеристики систем опалення. В теплих підлогах також, я думаю, всі зустрічалися з такою проблемою, поки не виженеш повітря з теплої підлоги, працювати не буде. Але навіть коли все вигнав, пролив всі контури, починаєш гріти, система нагрівається, повітря знову десь береться, відповідно, теж можуть деякі контури переставати працювати. І, відповідно, якщо у нас дуже багато повітря, то це може навіть призвести до блокування циркуляції в системах теплих підлог. Ну, кавітація у нас виникає в першу чергу на місцях звуження. Тобто є в нас якийсь там діаметр нашого клапану чи діаметр трубопроводу, відбувається звуження прохідного діаметру. Там, де у нас відбувається звуження, у нас що відбувається? Збільшення швидкості і, відповідно, зменшення тиску. Під цим впливом у нас виділяється, умовно кажучи, пухирці повітря. Потім ці пухирці повітря пролітають далі, вибухають, тобто ця енергія, яка в них там накопичилась, призводить до руйнування робочих коліс насосів і також на шуму на затворах. Кавітація виникає внаслідок низького зниження зони низького тиску. Правильно? Тобто у нас чим нижче тиск, тим нижча температура кипіння. Правильно? Тобто у нас в місці звуження, там, де у нас відбувається зменшення діаметру прохідного, у нас відбувається різке падіння тиску, відповідно, і відбувається падіння температури кипіння, ну, умовно кажучи. І відповідно наша вода, в якій присутній, чи наш теплоносій, в якій присутній кисень, починає кипіти. Ну, коли ми ставимо чайник на плиту, да, у нас починають там бульбашки виділятися, по суті. Що таке кипіння? Це виділення цього ж кисню. Тобто. І, відповідно, це призводить потім до кавітаційних процесів, тому що потім у нас іде розширення потоку. І ці пузирки, які у нас там були виділені внаслідок звуження, вони свою енергію вивільняють. Тобто, і далі вже про виділення, тобто виділення повітря. Тобто, вперше це ми забираємо, можемо видалити повітря, яке у нас потрапляє в нашу систему опалення на стадії монтажу. Тобто ми змонтували систему в атмосфері, починаємо її заповнювати водою, і, відповідно, всі наші верхні точки системи будуть, там буде кисень, який буде там, чи повітря, яке буде нам заважати. Тобто для встановлення і для видалення цього повітря встановлюються, ну, звичайні повітрявідвідні клапани. Тобто поплавкового типу вони можуть бути, можуть там різні конфігурації їх бути, далі ми про це поговоримо. Тобто встановлюються у найвищих точках системи опалення. Це якби всі знають, так? Тобто це не є такою якби таємницею. Більш таке повітря, яке важко вловити, це повітря, яке розчинене у воді. Тобто завжди у будь-якій воді існує якась певна кількість повітря, яка там перебуває у розчиненому стані. І кількість цього повітря регламентується законом Генрі. Тобто чим більша в нас температура води, чим ми більше нагріваємо воду, тим у нас більша кількість цього повітря буде вивільнятися. Відповідно, ось у нас є графік на слайді, в якому вказано, що при температурі 20 градусів і при тиску 2 бари в нас в кубі води буде розчинено 35 літрів повітря. Коли ми починаємо цю саму воду нагрівати вже до 80 градусів, то відповідно кількість повітря буде зменшуватися. Тобто воно буде вивільнятися, це повітря.
з води і, відповідно, буде знаходитися в нашій системі. І чим сильніше ми будемо нагрівати воду нашу, тим, відповідно, у нас буде більша кількість повітря виділятися. Тобто це повітря, яке у нас розчинене у воді. І з ним теж треба якимось чином боротися. Я думаю, всі зустрічали систему, ну, там, ситуацію, змонтували систему, все всюди попшикало, все добре, все працює, потім через якийсь час там, запускаємо котел, знов щось пшикає. Ну, начебто ніхто нічого не підпитував, да, ніяких не було моментів, але повітря десь в системі береться. Відповідно, це повітря в нас виділяється внаслідок, в першу чергу, нагрівання, зміни температури. Дуже активно повітря виділяється у нас на теплообмінники котла. Там, де у нас максимальний перепад температур між теплоносієм і між поверхнею теплообмінника. Тобто в цьому місці у нас відбувається найбільш інтенсивне виділення повітря. Які можуть бути варіанти? Тобто саме перший варіант – це ручні автоматичні, тобто ручні клапани, крани Маєвського. Да? Можливо, хтось знає історію виникнення крана Маєвського і чого взагалі він так називається. Конец, там, начало 20 века, революція пройшла у нас, там, у них, потім у нас. І дуже велика кількість мешканців, які жили там в бараках, різко почали жити в будинках, де колись жили багаті люди. А як виявилося, там вже була система централізованого опалення. Тобто були радіатори, в них була вода, і, відповідно, робочий клас побачив цю дуже цікаву таку тему, інтересну, що можна ж піти до радіатора, відкрутити заглушку і набрати собі водички для яких своїх там, для якоїсь потреби. Ну, гаряча, холодна, не, а? Ну, неважливо, да, вода і вода. Тобто там треба на якусь колонку йти, а тут відкрив собі з радіатора і почали ці системи виходити з ладу. Різко. Ну, води нема, система кородує, ржавіє і, відповідно, протікає. І був такий інженер з фамілією Маєвська, ім'я не пам'ятаю його. І ось вони придумали цю дуже просту конструкцію, да, крана Маєвського, там, де у нас тоненьким іголкою закриваємо отвір. Все. Але без спеціального інструменту вже не викрутиш. І цю ідею якби підхватили у всьому світі, і на сьогоднішній момент вже там всі використовують її. Це перший варіант, найпростіший. Caleffi теж виготовляє велику кількість повітрявідвідних клапанів і також є ручні. Але фішка у Caleffi в тому, що всі їхні ручні розповітрювачі розповітрюються без спеціального інструменту. Тобто все можна зробити вручну. Ну, тобто вони не на робочий клас розраховані, а на, якби, продвинутих. Наступний варіант розповітрювача – це ось такі розповітрювачі з гігроскопічними дисками. Так, проблеми у нас з ними не було до цього року, поки у нас не з'явився один ось клієнт, який їх поставив, і в нього почали виникати проблеми. Ну, не знаю, будемо вирішувати, в чому тут питання, можливо, це якась диверсія.
Справа в тому, що це звичайний повітрявідвідний клапан, візуально виглядає, але в ньому вставлений спеціальний такий колпачок з гігроскопічними дисками. Тобто можна його назвати умовно напівавтоматичним. Коли ваша система заповнена водою, все добре, диски намокли, і водичка у нас нікуди не витікає, перекривається прохід. Коли система з'являється повітря там, диски висихають, і до тих пір, поки вони знову не намокнуть, у нас відбувається стравлювання повітря. Цей процес відбувається, ну, буквально там декілька секунд. Тобто на Red Lab у нас стояв на полотенцесушителі такий розповітрювач, ну, 3 роки він відходив. Ну, Caleffi вони заявляють, що термін придатності це 36 місяців даних пристроїв. Але справа в тому, що на Red Lab він постійно, оці цикли висихання, пересихання, намокання в нього були. Якщо у вас система зроблена правильно, то він, в принципі, стоїть завжди в вологому положенні і не відбувається ніякого, якби там. Ну і також в цьому клапані є можливість ручного спуску. Тобто можна в ручному режимі його виконати розповітрення. У Caleffi існує велика кількість автоматичних повітрявідвідних клапанів. Тобто, можливо, хтось знає, яка в них принципова різниця і взагалі нащо їх такий асортимент високий. Ну, насправді, компанія Caleffi в цьому році відмічає своє 60-річчя, і ось цей повітрявідний клапан – це був перший продукт, який якби, ну, був розроблений Caleffi і виготовлений. Тобто з цього якби починалася фірма в свій час. Також існують варіанти для радіаторів, тобто для алюмінієвих радіаторів є там праві, ліві, і також для там сталевих радіаторів різноманітні кутові виконання. Тобто встановлюються у верхніх точках системи або на радіаторах. Так ось, перша моделька – це мінікали та валкали. Насправді так, в них є відмінність, яка полягає в тому, скільки повітря буде скидати цей повітрявідвідний клапан за певних умов. Тобто, якщо ми будемо говорити про мінікал, то це 0,7 норма літра в секунду при тиску 2,5 бари. Тобто найбільш ефективне скидання повітря буде при тиску 2,5 бари. Якщо ми дамо тиск більший, він просто може він на даний момент перестане просто скидати тиск, перестане працювати. Тобто це треба мати на увазі, коли ви заповнюєте систему. Серія Валкал вже має максимальний тиск 4 бари і також витрата повітря при максимальному тиску 0,97 норма літра за секунду. Чому це важливо? Тому що дуже часто їх ставлять на системи водопостачання гарячого. Там, де в нас йде витрата, тобто в системі опалення ми можемо там не спіша, умовно кажучи, виконувати заповнення. Ну, в котлах газових зазвичай стоять серія Рабакал. Якщо ми візьмемо котли газові, то там стоять повітрявідвідні клапани Рабакал, а в них максимальний тиск зброса 4 бари. Мінікали і валкали, вони можуть бути оснащені, у них, по-перше, різна будова. Тобто всередині в нас тут знаходиться Ось поплавочок, і тут знаходиться ігольчатий механізм. Цей механізм являється, по-перше, його можна обслуговувати. Тобто навіть компанія Caleffi заявляє, що ці повітрявідвідні клапани можна розібрати, почистити і встановити далі на місце. Тобто, відповідно, і також вони можуть бути різними. Їх можна додатково обладнати певними аксесуарами. Тобто перший з них – це гігроскопічний ковпачок Aquastop. В чому суть? Якщо з якоїсь причини ваш повітрявідвідний клапан вийшов з ладу, то він у вас не почне топити вашу там котельню, чи ваше там приміщення, чи ваш котел. В нього тут знаходяться гігроскопічні диски, які також розбухнуть і перекриють потік. Тобто, умовно кажучи, навіть якщо він вийшов з ладу, він все одно буде працювати з часом. Наступний варіант – це противакуумний ковпачок. Тобто, якщо людина поставила, зробила систему опалення і забулася там про обслуговування розширювального баку. Да? Тобто система у нас нагрівається, потім, коли вона охолоджується, починається у нас що? Ну, підтягування повітря через повітрявідвідні клапани. Або при сервісі, або там на охолодження, якщо ми встановлюємо, наприклад, то відбувається цей процес якби підтягування повітря. Відповідно, теж є варіант, можна встановити противакуумний ковпачок. І також, ну, автоматичний кран-відсікатель, тобто на повітря в клапану ми його відкручуємо, і відповідно в нас закривається потік, відсікаємо його від системи. Ну, дуже зручний. Ну, цікаво вияснити. Звичайно, що є залізний аргумент у всіх європейських виробників, що у вас там за вода? Ну, тобто вода не підходить, ну, тобто це їх аргумент, який вони завжди криють всі наші звернення до них. Але ми завжди намагаємося бути, ну, якби на одній стороні з клієнтом. Ну, звичайно, є варіанти взагалі вопіющі, да, коли люди там ставлять обладнання для системи опалення на систему водопостачання, там, де максимальний тиск 3, а там 6, ну тут вже, вибачте, ну, нічим помочь не можемо. Тому ми завжди, ну це вам також, щоб ви знали в плані інформації, якщо ви хочете отримати гарантію, перше, що ми потребуємо, це фото з об'єкта. Дуже часто клапани течуть в момент заповнення системи. Тобто, коли ви заповнюєте систему, клапан має бути відключений. Тобто на стадії заповнення, коли у вас все те, що у вас всередині там знаходиться, всі ці неприятності, які можуть бути в трубах, вони вспливають, і тоді клапани, ну це один із варіантів, коли вони часто виходять з ладу. Тобто перед пуском системи бажано клапани, якщо у вас стоять зворотні клапани, їх повикручувати, або якщо стоять у вас запірні крани, просто їх поперекривати. Версія повітрявідвідних клапанів – це клапан Robocal. На сьогоднішній момент він встановлений, мабуть, у 90% котлів європейського виробника. І це являються клапани Caleffi. Їх особливістю є те, що вода або теплоносій, він не контактує з місцем вибросу повітря, розповітрювання. Тобто вони стійкі до різних ось таких от негараздів. Але в той же час вони доволі такі ніжні. Тобто, якщо в нас там на слайді ви бачите, така у нас є оранжева там Резиночка, умовно кажучи, якщо туди потрапляє якесь сміття, от саме на стадії заповнення, то він перестає працювати, він починає тікти. Ну, дивіться, це, умовно кажучи, до чого прийшли вже в плані експлуатації. Якщо ми говоримо про ремонт на пригодні, то ось це модельки ігольчатого типу, ось ці моделі. Якщо ми говоримо про об'єкти, там, де в нас може бути велика кількість забруднень, то є моделі Discal Air. Ця модель, вона вже призначена для великих об'єктів, максимальна температура, тиск в неї 110 атмосфер, і в нього, якщо бачите, подовжена камера. Тобто таким чином у нас мінімізується рівень, якби, ризики потрапляння різних там домішок, неприємностей у місце, де відбувається скидання повітря. Так, ну ось у мене є частина, умовно кажучи, його. Тобто ми його розбираємо, да, всередині. І ось він викручується, і це все можна розібрати і почистити. Тобто, якщо такі от складні умови, плюс їх можна ставити на воду, там, де у нас велика кількість якби, підживлень може бути. Наступний ось такий на RedLab у нас встановлений, це MaxCal. Тобто це на сьогоднішній день повітрявідвідний клапан з найбільшою продуктивністю. Тобто в нього вже 4 норма літра в секунду йде температура, якби, витрата повітря. Тобто на RedLab у нас він стоїть на нашому баку 150 літрів, і ми так би за допомогою нього і зливаємося, і заливаємося. Тобто кран відкрили, насос підключили, і насос всасує з бака, відповідно, цей клапан він справляється з даною задачею розповітрення. Плюс він всередині повністю виготовлений з нержавійки, дуже потужний ось цей в нього ігольчатий механізм, і він може бути встановлений назовні, тобто працює до температур мінус 20 градусів. Ну, якщо ми говоримо про дев'ятиповерхові будинки, або якщо ми говоримо про системи водопостачання, наприклад, коли там по годинам іде водопостачання, треба якийсь бак наповнити, а потім що цей бак ще й злився. Ми ж не будемо бігати якісь там краніки відкривати, закривати, давати подсос воздуха, чи там це давлення сброса 6. Максимально витримує 16 бар. Тобто там всі елементи, болти, все з нержавійки, тобто його можна розібрати. І в нього 3 четверті підключення і виход там 3 восьмих зверху, якби, ну, отвір. І наступна серія продукції – це вже продукція, яка дає змогу нам боротися з повітрям, що у нас розчинене в воді. Це вже деаератори або сепаратори повітря. Сепаратор повітря, в нього принцип дії трошки інший, ніж у повітрявідвідного клапана. Тобто, в принципі дії деаератора лежить два принципи. Перший принцип – це розширення перерізу і також зіткнення пухирців повітря з внутрішньою сіткою. Ну, хоча сіткою це якби назвати не можна, тому що, як ми скажемо сітка, зразу у нас виникають якась там ячейка, може забитися. Тобто, відповідно, це, умовно кажучи, такий турбулізатор, можна сказати, на якому відбувається у нас завіхрення, і на цих завіхреннях у нас відбувається активне виділення повітря.
Тут принцип дуже простий, але треба мати на увазі, що підбір деаератора теж треба грамотно виконувати. Підбирається він у відповідності до витрати нашої системи. Тобто, якщо ми будемо говорити про трьохчетвертний, то оптимальна витрата до 1,36 метра кубічних на годину. Це обумовлено швидкістю, яка у нас буде виникати всередині деаератора. Якщо ми візьмемо там, зекономимо гроші замовнику і скажемо, та у вас тут все нормально, буде у нас не три четверті, там, не дюйм, а три чверті поставили, то у нас що буде відбуватися? У нас всередині корпусу деаератора не буде відбуватися зниження потоку, швидкості потоку. А це якби основа роботи деаераторів, тобто зниження швидкості потоку, і за рахунок цього у нас відбувається активне виділення пухирців повітря. То, відповідно, при підборі обладнання завжди треба зважати. Тобто ви ще коли там прораховуєте діаметри трубопроводів, ви завжди маєте на увазі, яка у вас буде швидкість потоку всередині трубопроводів, тобто коли ви підбираєте діаметр труби. Точно таким же чином треба мати на увазі завжди при підборі даного обладнання. Деаератори завжди потрібно встановлювати на подачі, тобто там, де в нас температура води найвища. Якщо ми говоримо про системи охолодження, то відповідно вони повинні стояти на звороті, там, де в нас відповідно теж температура найвища. Є моделі для встановлення як на горизонтальні ділянки трубопроводів, ось такі масіки, да, умовно кажучи, і також на вертикальні ділянки трубопроводів. Тобто теж така моделька може бути, вони можуть бути там до дюймів. Дюйм. Умовно кажучи, всі вони підлягають технічному обслуговуванню. Тобто всередині є в нас зливна заглушка, якщо ми хочемо його злити, обслужити. І з верхній частині у нас є можливість розібрати і почистити ось цей повітрявідвідний механізм. І всередині є така пластина, яка розділяє камеру повітрявідведення і камеру деаерації. Тобто для того, щоб запобігти потраплянню сюди різних. Дуже таке цікаве рішення, тобто це деаератор Discal Slim. Тобто виглядає він ось таким чином, і він виготовлений з технополімеру. При цьому максимальна його робоча температура 110 градусів і тиск 3 бари. Він встановлюється на подачі, може бути встановлений як на вертикальні, так і на горизонтальні ділянки трубопроводів. То він також, я його не розкручу, розбірний, його можна почистити, розібрати, обладнаний ось цим вашим улюбленим ковпачком, антипротечка. І за рахунок своєї особливої такої конструкції внутрішньої, він компактний. Тобто всередині, якщо ми будемо говорити про звичайний деаератор, у нас весь потік теплоносія через нього проходить. У Discal Slim потік ділиться на дві частини. Одна частина у нас йде на деаераційну камеру, інша йде по системі. Відповідно, процес деаерації відбувається трохи... <laughs>
Юрій, я дивився оцей твій Discal Slim.
Трошки довше. Так.
Давай говорить правду, там дуже незначна частина теплоносія йде через деараційну камеру. Тобто це прям, ну, не як у випадку ось тут, коли весь потік. Це в випадку тут там якась частина потоку вовлікається в цю штуку, правда?
Так.
Блін, ну я не знаю, от якщо я в це вірю, то тут є сомнення.
Ми встановили його на там оцей кубик наш, якщо ти бачив, ну, на виставці він був у нас.
Угу. І прям,
І ми встановили, спочатку ми встановили простий воздухотворчик. Та, типу, там же ж того воздуха взагалі мало. Не працює. Давай його там і так, і так. Потім вирішили, було там місце, встановили це, все запрацювало. Тобто розумієш, там теплоносія небагато, там якісь 1,5 літра, можливо, в тій всій системі. Можливо, так, але процес де...
Ну, розумієш, вздовж стінок труби іде там потоки зворотні, прямі.
ну і типу, що вдоль стінки за що цього вовлікається.
Вони, мабуть, заганяють туди теплоносій.
Бо тут от єдине, що заставляє його туди піти, це маленька діафрагма, тобто малесеньке звуження, перепад тисків, пропорційний потоку і понеслось.
Ну, справа в тому, що процес деаерації все одно буде відбуватися.
Ну,
Да, він буде відбуватися не так інтенсивно, не так швидко, як на звичайних деаераторах, але він відбудеться. Там, хай не за 15 циклів, хай за 50. Але все одно ми нашу...
Мабуть, там просто треба у фабрики запросити, скільки дійсно при розході там 2 куба на годину пройде туди теплоносій.
фактично, да. Ну, типу, інтересно просто, ну, от який відсоток.
Я думаю, що там просто більше, ніж ми візуально можемо це зрозуміти.
Хто-хто? Не знаю, працює, тому що там і на Redlab я встановив, я ж постійно там...
Він про Фламка каже, це далеко.
Я зрозумів. Так, це Caleffi. Ну, у нас є менеджер по роботі з Італією, тобто ми можемо його понапрягати. Все, дякую вам за увагу, за терпіння. І вам за терпіння дякую.